Чи можна забирати пожнивні рештки з поля? А відповідь і так, і ні. Е, якщо ви їх забираєте для потреб підстилки чи компостування, і потім а, всі поживні речовини ви повернете знову на поле, це доволі непоганий сценарій. А, забираючи пожнивні рештки із поля, ви а, забираєте саму крупну фракцію, в якій а, зимують хвороби і шкідники. А, ви а, полегшуєте обробіток ґрунту, а, і якщо це, припустимо, озимий ріпак без оранки, то, забравши пожнивні рештки, ви зменшуєте кількість соломи в посівному горизонті а, і збільшуєте схожість озимого ріпаку. А якщо ж ви цю солому забираєте і десь її продаєте чи спалюєте, ось оце дуже непозитивний сценарій, бо насправді величезну кількість поживи ви забираєте, і це економічно невигідно. А сьогодні ми на Черкащині, сьогодні ми підбираємо пожнивні рештки сої для потреб підстилки. На цьому полі вже пробував працювати квадратний прес, але в нього не дуже вдалося. А, а ми спробуємо робити це рулонним. Соя високої вологості і квадратний прес не справляється з підбором. А страждають голки, страждає вузлов'язальний апарат. Це вузлов'язальний апарат квадратного преса намагався в'язати вузлик е, в такий, ось такий комок е, сої. Е, ну, відповідно, голки на, в таких умовах багато не виживуть, тому квадратний прес – це не найкраще рішення по пожнивним сої, особливо коли пожнивні ще вологі. Така історія. Перше, що ми налаштували на пресі, ми налаштували пікап. А нам потрібно було, аби а, пі-, прес по максимуму підбирав пожнивні рештки, але при тому не зачіпав землю. На такому полі зробити це було складно, тому що у нас тут колії, а, ями, це колії від оприскувальної системи і, в принципі, багато нерівностей. Тому що ми зробили? А, ми пікап зафіксували на пружинах, і він у нас стоїть в крайньому нижньому положенні.
Фактично зафіксований до рулонного преса. Опорні колеса зліва справа в більшості своїй вони просто в повітрі на випадок, якщо трапляться якісь горбки, щоб пікап підняло до гори. Що ми цим досягли? Дивіться, трошки невелика кількість пожнивних решток у нас лишається на землі. Ми підібрали не все, підібрали не на сто відсотків. Але основну частину ми зібрали, стебла ми зібрали, і на місці, де пройшов пікап, у нас немає слідів граблин. Ми не зачепили землю, не нагребли золи. Це дуже важливо, тому що а, підозрюю, що вологість у цих рулонів буде високою, і зайва сира зола нам тут точно не потрібна. Невелика кількість пожнивних, які залишилися не підібраними, це ось в основному листочки, які прибило до землі. А це не проблема, тому що далі у нас тут буде на цьому полі дискування і посів озимини. Але основну частину всіх пожнивних решток ми підібрали в ось такі рулони в сто п'ятдесятому діаметрі. Ось так виглядають валки, які ми підбираємо. Ще треба придивитися, щоб зрозуміти, де тут лежать пожнивні рештки. Але пікап на рулонному пресі з системою копіювання поверхні, системою свободи руху в трьох площинах підбирає нам все оце і при тому не зачіпає землю. Вологість маси тринадцять і сім, тобто ми можемо ці рулони зберігати. Все, що нижче п'ятнадцяти відсотків, може зберігатися в рулонах без ризику пліснявіння. Ми отримали ось такі щільненькі рівні рулони, діаметр метр п'ятдесят. Ми поставили на серцевину щільність шістдесят п'ять відсотків і зовнішній край сімдесят п'ять відсотків. А враховуючи, що моментами десь можуть бути осередки більш вологіші, тому не стовідсоткова щільність пресування нам дає а, певний зазор, що самі ці рулони ще будуть частково а, провітрюватися і втрачати а, вологу. А, пізніше в кінці цього ролика ми отримаємо дані із вагової, і я скажу, а, яку вагу а, ми зуміли упакувати в а, такому діаметрі. Це підбір без нарізки.
Ми максимум цей прес може метр дев'яносто, ми поставили сто п'ятдесят для того, щоб їх зручненько було вантажити і перевозити платформою. Ось так виглядають наші рулони. Рівненький, циліндричний, незважаючи на те, що валок був дещо зміщеним в одну сторону. В кабіні трактора датчик на пульту показує, наскільки рівним формується рулон, і підказує трактористу, де треба взяти трішки лівіше, трішки правіше. А, таким чином ми маємо щільні, гарні, а, рівненькі, а, добре запаковані рулони пожнивних решток сої. А, Рулонний прес працює. Тут немає голок, вузлов'язальних механізмів. А це проста і зрозуміла конструкція. Рулонний прес – це просто як скрепка чи як кулькова ручка. Тут а, немає того елементу, який мав би відмовити. Тому навіть в тих умовах, де квадрати не справляється, а, пьотінгеровський рулонний прес робить гарні рулони. Вагова нам показала одинадцять тонн п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Ми на платформу завантажили двадцять п'ять рулонів, тобто ми виходимо на чотириста шістдесят два кілограма вага одного рулону пожнивних решток сої в сто п'ятдесятому діаметрі.